Доброго дня, друзі. Е, Не минуло й двох тижнів від нашої останньої поїздки на Запоріжжя й Донбас. Як відправляємося знову в дорогу, знову на схід. Напружена ситуація на фронті, е, дуже серйозні морози і, відповідно, потреба терміново передавати транспортні засоби, терміново передавати генератори, хімічні грілки для рук і ніг для наших військових. Тому вирушаємо на схід, веземо у колоні дев'ять автомобілів, вісім автомобілів, які ми хочемо передати військовим з різних підрозділів. От бачите, наші машини позаду мене, е, які хочемо передати військовим, які служать від Харківщини, Донеччини, е, Запоріжжя, Херсонщини, Миколаївщини аж до Одеси. Це автомобілі придбані за ваші внески. Дуже дякую за допомогу. Побажайте нам щасливої дороги і, як завжди, за можливості закиньте, будь ласка, на солярку. З Богом!